Вітаю! Це суперкнига. У цьому відео ми запрошуємо вас зіграти у квіз, присвячений нашому мультсеріалу. І що ще важливіше, Біблії. Щоб оцінювати результат, ти можеш загинати пальці. Правила такі. Я ставитиму запитання, іноді прості, іноді трохи важчі. За правильні відповіді ти отримуєш бали та загинаєш по одному пальцю. Якщо ти відповів неправильно, то не загинаєш. Ми самі відміряємо час на роздуми. Але якщо треба вмістити квіз у формат командної гри, ваш куратор або ведучий може керувати відео, ставити на паузу або навіть перемотувати. Наприкінці ми разом підіб'ємо підсумки. Тож пристебніть паски безпеки, ми починаємо. Як звали старшого брата Ісуса? Стривайно, а хіба він не первісток? Тут є підступ. А підступ у тому, що брат двоюрідний, на ім'я Іван Хреститель. Саме він підготував народ до явлення Христа і навіть хрестив Ісуса водним хрещенням. Скільки воїнів залишилося у Гедеона після того, як Господь скоротив його військо? Якщо не пам'ятаєш, просто розв'яжи приклад, який я дам під час відліку. 12 додати 18 і відповідь помножити на 10. Відповідь – 300 воїнів. Це дуже мало у порівнянні з багатотисячною армією ворога. Але коли з тобою Бог, то кількість взагалі не важлива. Тож врешті-решт військо Гедеона, звичайно, здобуло перемогу. Як називаються історії, що їх Ісус розповідав людям? Ви ж пам'ятаєте, наприклад, історія про блудного сина або сіяча. Відповідь – притчі. У них зазвичай кожен герой і кожна дія щось символізують. Наприклад, блудний син, який пішов з дому, символізує душу, яка згрішила, а його повернення до батька – це, звичайно, каяття. Кого у ковчезі було більше – людей чи тварин? У чому я цілковито впевнений, так це у тому, що у ковчезі не було риб. Звичайно, тварин було більше. З боку людей була лише одна родина, а ось тварин було від кожного виду по парі або іноді по 7 одиниць. Це все нагадує величезний зоопарк на воді. І якщо б не бурхливі звуки кінця світу за бортом, то можна було б дійти висновку, що перебування в ковчезі було доволі цікавим часом.
І нарешті особливе питання із чотирма варіантами відповіді. Що використав Гедеон, щоб отримати знак від Бога? Вовна, верблюди, монетка, посох. Повторюю, що використав Гедеон у якості знаку? Вовну, верблюдів, монетку або посох. Відповідь – вовну. Цікава історія. Гедеон сам вигадав умову і у молитві висловив її до Бога. Якщо роса не випаде на траву, а з'явиться лише на приготовленій вовні, тоді дійсно із ним говорить Бог. І, звичайно ж, роса, порушивши усі закони фізики, намочила вовну, а не траву. Але це ще не все. Наступної ночі Гедеон дещо змінив умови, але знов отримав дивовижний прояв Божої присутності. От і все. Яким би не був результат, ти дістався фінішу. Отже, підіб'ємо підсумки. На екрані ти бачиш звання відповідно до набраних тобою балів. Стажист, учень, суперучень, майстер та супермайстер. Від імені суперкниги ми вітаємо тебе із досягнутим результатом. У будь-якому випадку сподіваємося, що ти дізнався щось новеньке. Набравши не так багато, як ти очікував, не засмучуйся, все ще попереду. Набравши солідну цифру, намагайся не стати гордим. А ми нагадуємо, що ти можеш підписатися, поставити вподобайку, а ще подивитися тут інші відео. На каналі дуже багато цікавого. З вами була Суперкнига. До зустрічі у наступних випусках. Бувай!